Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я беру участь у спільному проєкті Візерунки_UA, який створила Томочка Новікова з каналу В'яжу на дивані. Всі посилання на телеграм-чат, де зберігаються всі майстер-класи українських майстринь, і під відео є посилання на всіх спонсорів. Вони наші теж українські майстрині, і теж випускають майстер-класи, і дуже в них цікаві канали. Тож, дівчатка, заходіть в інфобокс і за посиланнями проходіть, розглядайте канали, знайомтеся, хто ще не знайомий. Ну, а хто знайомий, просто переглядайте майстер-класи, тому що дуже малі перегляди, а майстер-класи – то важлива річ <laughs> в нашому українському Ютубі. Я сьогодні до вас ось таким візеруночком. Мені захотілося цей візеруночок зв'язати ось такої секційної ниточки. Вона така дуже-дуже-дуже красива і дуже красивий візерунок, і чомусь я побачила його з такої ниточки і захотілося мені його зв'язати, спробувати. І він мені на цій ниточці дуже-дуже сподобався. Але ми будемо в'язати з вами з напівбавовни, як завжди. Ось такої напівбавовни я буду в'язати цей візерунок, зразочок. То є скільки складення, навіть забула, то є 50% бавовни, 50% акрилу. Тут в 6 складень я взяла спиці 2,75, ну буду в'язати не дуже стисло, подивимося, що в нас вийде. І зараз ми з вами розглянемо схему візерунка. Ось так виглядає схема. Але я тут написано 7 петель в схемі в рапорт, але я давала 8 петель. Зараз поясню чому. Перша петля виворітня, щоб з краю не починалися накиди. І остання петля виворітня, тобто по 8 петель рапорт я в'язала. Я набрала 3 рази по 8, то 24 петлі. Одну петлю симетрії я добрала, то 25 петель, і 2 петлі пружкові, то 27 петель я набрала. І будемо починати в'язати. Значить, візерунок в мене рапорт має 8 петель, плюс одна петля для симетрії і 2 пружкові. Хто хоче записати.
І висоту візерунок має 10, має навіть 10 рядів, 8 рядів. Але в мене тут два рапорти намальовано, то в мене всі 16 рядів, але взагалі рапорт має 8 рядів візерунок. Тож будемо починати в'язати. Я набрала тут 27 петель, так як я щойно розказувала, то є 3 рапорти. І будемо в'язати підготовчий ряд до візерунку. Значить, в'яжемо я отак. Я самим простим способом набирала петлі, тож тут показувати вже нема чого. А починаю я підготовчий ряд в'язати зразу ось так. То виворітня сторона в нас буде, першу петлю в першому ряді я завжди пров'язую лицевою, закріплюю цю петлю і тепер в'яжемо одна виворітня, одна лицева, перепрошую, і три виворітні петлі. 1, 2, 3. Знову одна лицева петля і знову три виворітні. 1, 2, 3. Одна лицева петля і три виворітні. І в кінці ряду ми так в'яжемо до кінця рядочка. В кінці ряду у нас має бути одна петля лицева для симетрії візерунка. Надіюся, я зрозуміло пояснила, щоб не було ні в кого ніяких запитань, тому що я розумію, що дехто тільки починає ажурні візерунки в'язати і потрібно краще людині пояснити. Бачите, я в'яжу три виворітні і в кінці ряду в мене одна лицева для симетрії візерунка і пружкове виворітня. Ви собі пружково можете в'язати цілий час лицевою петлею, як вам зручно. Тепер починаємо в'язати перший рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо. Так, чи я добре зачепила? Тепер в'яжемо одна виворітня, дві разом за задні стінки з нахилом вліво, одна лицева петля, накид. Бачите, накид до себе. Одна виворітня петля, тепер накид, одна лицева і дві петлі разом з нахилом вправо. Тобто розвертаємо правими стінками допереду. І тепер за передні стінки ось так пров'язуємо дві разом лицевою з нахилом вправо. Так, годі пров'язати.
Ось. Тепер одна виворітня петля, то ми пров'язали один рапорт візерунка. Тепер одна виворітня петля, знову дві петлі разом з нахилом вліво, тобто за задні стінки дві разом, одна лицева петля, накид, одна виворітня петля, накид, одна лицева петля і дві петлі разом з нахилом вправо. Тобто задні стінки розвертаємо допереду. І тепер за передні стінки ось так дві разом пров'язуємо з нахилом вправо. Одна виворітня петля. То другий рапорт ми пров'язали, в'яжемо третій рапорт. Дві разом з нахилом вліво, одна лицева, накид, одна виворітня петля, накид, одна лицева петля і дві петлі разом з нахилом вправо. За праві стінки розвертаємо допереду. І тепер за передні стінки пров'язуємо дві разом з нахилом вправо. Так, знову годі мені пров'язати. Так. І одна виворітня петля. І пружкова в мене виворітня. Якщо ви в'яжете лицеві, то в'яжете цілий час лицевими. Тепер другий рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо і в'яжемо як підготовчий ряд. Одна лицева, три виворітні. Так, в мене тут знову розслоїлася ниточка. Три виворітні. Одна лицева, три виворітні. В кінці ряду буде одна лицева петля. І пружкова в мене виворітня, а у вас може теж виворітня. В'яжемо до кінця ряду самостійно. Так, в'яжемо третій рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо, тепер в'яжемо одна виворітня петля, тепер дві разом з нахилом вліво, тобто просто за задні стінки дві разом, накид, одна лицева, виворітня петля, одна лицева, накид, дві разом з нахилом вправо. Розвертаємо правими стінками допереду. І тепер за передні стінки дві разом лицевою з нахилом вправо. Пров'язуємо. Одна виворітня петля. Тепер повторюємо другий рапорт. Дві разом з нахилом вліво, накид, одна лицева петля, одна виворітня петля, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вправо.
Одна виворітня петля. Тепер в'яжемо третій рапорт. Дві разом з нахилом Ромео, не Ромео, будь ласка, дві разом з нахилом вліво, накид, одна лицева, одна виворітня, одна лицева петля, накид, дві разом з нахилом вправо. Тепер пров'язуємо одну виворітню і пружкова теж в нас виворітня. І виворітній ряд пров'язуємо, як завжди, одна лицева, три виворітні по малюнку. Як бачимо, так в'яжемо. Тож показувати вже не буду, в'яжемо самостійно. Так, в'яжемо п'ятий рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо, одна виворітня, накид, одна лицева петля. Тепер дві разом з нахилом вправо. Розвертаємо правими дужками, вони назаду, допереду. І тепер вдіваємо назад їх на ліву спицю і за передні стінки ось так пров'язуємо дві разом лицевою з нахилом вправо. Одна виворітня петля. Тепер в'яжемо дві разом з нахилом вліво, просто за задні стінки дві разом лицевою, одна лицева петля, накид. Одна виворітня петля. Ми пров'язали один рапорт. Тепер в'яжемо другий рапорт. Накид, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо. Тепер одна виворітня петля, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицева, накид, одна виворітня петля, накид, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо. Тепер одна виворітня петля, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицева петля, накид, одна виворітня петля і пружкова виворітня. І виворітній ряд в'яжемо, як завжди, одна лицева, три виворітні, ну, по малюнку. Надіюся, то вже зрозуміло. Тепер в'яжемо сьомий рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо, в'яжемо одна виворітня петля, тепер одна лицева петля, накид, дві разом з нахилом вправо.
Тепер одна виворітня петля, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, одна лицева петля. Тобто ми в'яжемо цілий час в дзеркальному відображенні. Ми закінчили лицевою, одна виворітня, тепер в'яжемо одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вправо. Тепер одна виворітня, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, одна лицева. Одна виворітня петля, одна лицева, накид, дві петлі разом з нахилом вправо. Одна виворітня петля, дві петлі разом з нахилом вліво, накид і одна лицева петля. І в кінці одна виворітня і пружкова виворітня. Виворітній ряд в'яжемо по малюнку. Одна лицева, три виворітні до кінця рядочка. Я зараз пров'яжу ще тут кілька рапортів, щоб ми подивилися, як візеруночок виглядає на цій пряжі. І одним словом розглянемо візерунок, порівняємо візерунки на різних пряжах. Тепер дивіться, дівчатка, я пров'язала ще два рапорти, тобто ще 16 рядочків, і ось що в мене вийшло. Бачите, яка краса. З напівбавовни оцієї бобінної, ну, я думаю, що, напевно, із моточної, візерунки дуже гарно всі лягають, там і арани, і коси лягають гарно, і ажурні візерунки взагалі чудесно з напівбавовни мають шикарний вигляд. Навіть якщо дати оцю одну полосочку, тих три петлі ажурних і відділити одною чи двома чи трьома виворітніми петлями, то можна десь між косами вставити той ажур, чи ось так цілий рапорт вставити між косами, буде дуже-дуже красиво. Ось так виглядає з напівбавовни, то в 6 складень, то я в'язала спицями 2,75. Дуже навіть гарно виглядає візеруночок. А тут я в'язала з тоненького акрилу. Теж дуже гарно виглядає візеруночок. Ось така краса в мене вийшла. Ось така краса. Надіюся, вам майстер-клас сподобався. Ви вже зрозуміли, що візеруночок дуже легкий і дуже-дуже швидко запам'ятовується. З першого помаху чарівної палички. Дуже легко.
Тож я з вами буду прощатися. Всім гарного дня чи вечора, легких вам петелючок, в'яжіть на здоров'ячко. І до зустрічі! Всім па-па!